Доброго дня! Сьогодні я вам розповім, як створити візитну карточку у Canva. Для початку у пошуку ми вбиваємо "візитна карточка". Після цього з'являються шаблони візитних карточок, і ми серед усіх обираємо ту, яка нам більше всього сподобається. Після того, як обрали візитну карточку, натискаємо на неї та натискаємо на «Изменить шаблон». Після того, як на екрані з'явиться обраний вами шаблон, ви зможете відредагувати його під себе. Після того, як ви закінчите редагувати першу сторінку, можете переходити до другої. На цій сторінці ви також підлаштовуєте всю інформацію під себе. Після того, як редагування буде закінчене, ви нажимаєте на кнопочку «Поділитися». Тут ви можете обрати, чи хочете ви скачати, або хочете створити ссылку, яку зможуть переглядати інші. Я обрала завантаження, і тут ви можете обрати, в якому форматі ви його хочете загрузити і так далі. Після того, як ви обрали, нажимаєте на «Завантажити» і все. Дякую за перегляд і бажаю успіхів у створенні своєї візитної карточки.